Всім привіт!
Привіт!
З вами Хайкануті. Ми вже знаходимося на новому місці. Називається це місце як?
Ембальсе де Сенахо на іспанській мові.
Це водосховище де Сенахо. Ми сьогодні робимо невеличкий маршрут довжиною десь вісім кілометрів. Я тобі хотів показати такий здоровий евкаліпт.
Вау!
Тут ростуть.
Скільки йому років?
І зріжемо його, подивимося по кільцям.
Ні, не треба.
<laughs> На деревах такі будиночки для пташечок. Кохана і здоровенний евкаліпт. Все, вже лізе.
Ні, не буду.
Не можна лишити саму.
Ай.
Не можна її залишити саму, бо вона вилазить на дерева потім.
Зона відпочинку.
Закинуто. З неї ніхто не дивиться.
Дерева па.
Декілька фактів про цю дамбу. Ну, верніше, це водосховище. Це водосховище зроблено для того, щоб регулювати рівень води в річці Сегура. І на таких місцях є пункти, які точки, які показують рівень води.
Точно.
Це один із них. Тут показує рівень води. Як бачите, то по-старому було ще до того, як появились датчики, метрова шкала.
Бо якщо рівень води піднімається, то вони перекривають воду. Якщо він опускається, бо і воду використовують на поліви, то вони, наоборот, відкривають більше потік води з водосховища цього.
Відкривають.
І таким способом регулюють воду. І таких багато є постів, які показують рівень води в річці. Це дамбу построїли, щоб регулювати воду, так щоб не було потопів і щоб не було засухи.
І
Бо регіон Мурсія — це дуже такий сільськохозяйственний регіон, в якому дуже вироб... виробляють, ні, висаджують дерев плодових, там лимони, апельсини, гранати, персики, абрикоси, нектарини і інші фрукти.
багато.
Дуже багато полів. Я сам на таких полях працював. І цим полям дуже потрібно багато води для поліву. І істочник цієї води, він знаходиться в річці Сегура, що проходить через регіон. Prohibido el baño del río.
Тут не можна купатися, але можна. Розвернись до мене, будь ласка.
Що? Але можна рибалити. Coto de pesca.
Риболовити.
Але так як ми українці, ми не знаємо, що це за картелі значить, так що ми зараз будемо е, передіватися в плавки та й купатися.
Рибалка. Ну, я сьогодні не думаю, але тут по-любому люди, які купалися.
Да, я один із них. <laughs> А тут ростуть такі посаджені дерева.
<laughs>
Ну вони для... Не знаю. Посадили їх для того, щоб їх виробити і потім з них робити якусь древесину. На продаж, або не знаю. Паркет, може, цього дерева роблять. Але осінню тут дуже класно, бо тут е, дуже жовтіють листя і тут це золота, золота осінь Мурсії.
І пташки співають, капець. Просто віддихай.
Отак тут дерево падало, падало, але не впало, бо підтримав товариш. Товариш не кине в біді. Красавчик, респект.
<laughs> Жаба. Зараз жабу знімлю. Жаба.
Всі дівчатка люблять водопадики, то я і свою дівчинку веду на водопадики. Мор. <laughs> Тільки це штучний водопадик, не природній, але нічого. Ну все, я водопадик бачила?
Так. Дуже, дуже, дуже гарний.
Подобався? І мені сподобався. Пішли ще одну цікавинку. Це будиночок для пташечок. А це будиночки для літучих мишей.
Кажанів.
Для кажанів. Там сам граф Дракула живе. Все, закінчився відрізок маршруту, який називається розогрів. Там все гарно, все класно, рівнина, не треба підніматися вверх. І починається підйом вверх.
Чуть.
А могли поїхати на, на пляж, на море.
Блін.
А ми знов карабкаємося вгору. Почалося. Це тут такі цвіточки. У людей, в кого алергія на цвіт, в гори весною краще не ходити.
В теорії тут була стежка.
В теорії ми стежку пропустили. І весни в Іспанії. Уже трішки піднялися, і тут така панорама. Тут осінню, мабуть, класно. Оці дерева всі золоті.
Крутяк.
Ну що, юний слідопит?
І я лізу.
<laughs> Я. Цікаво, як довго вона буде цією палкою ходити.
Що?
Ми трішечки піднялися і, з...
І вже ми на стежці.
і на зручній же стежці ми до неї дійшли. І йдемо.
Як завжди, знаємо дорогу, але по дорозі ми не ходимо.
Ну так. Да. Дороги то легко.
До сих пір тащить палку.
Не.
На от туди на той перевал. Зараз пом...
Що ти там знімаєш?
Кажу зрителям, щоб нам потрібно на той перевал піднятися. От на той, наверху. Сто шістдесят дітей прям.
Але класно.
Ця стежка веде на той перевал. А потім по горі підемо туди. Вона радіється, що ми вийшли на дорогу, але не знаю, що зараз буде. Дорога. Цей сюрприз її чекав, бо ми не йдемо через тунель до машини. Ми йдемо по стежці. І потім піднімаємося сюди вверх. Є на тунель.
Вверх, значить.
Вверх.
Угу.
Довольно?
Дивись.
<laughs> Нам праворуч.
А. Ні, диви, яка гарна стежка.
Бо вона йде вниз.
Ну, мені подобається.
А мені ні.
Вертаємося.
Наверх. Наверху нас чекає.
Damn it!
Наверху нас чекають красоти. Не тільки мені на тебе красотку дивитися.
Тебе вже є. От, все, є, все, більше не треба косити.
Треба. Природи. Ти теж природня красота. Давай, ще неси свою дубку наверх.
А!
Є.
Ті камінчики означають, що треба йти туди, а не туди.
Куди тебе я на камінчики знімав?
Туди треба йти.
Туди. І що ми скорачуємо?
А я перша.
Я знаю. Біжи далі. Хана.
Так.
У мене є нова ідея для нашої вікторини.
Ух ти.
На кожному відео.
Давай.
І так. Сьогодні буде дуже цікаве питання. От на деревах бувають такі гілки, там де дуже багато віточок, гілочок, листочків збираються докупи. Хто в коментарях скаже, що це таке, і скаже правильно, тому ми зробимо невеличкий подарок. Кохана, почекай, не прийся вверх, мені важко. Я зробив це відео для того, щоб віддихнути. І так, пишіть коментарі ваші ідеї.
Але круто. Все, тепер камера в мене. Будемо знімати. Такі класні види відкриваються. Це от у нас види на дамбу. Але нам ще туди, вгору треба йти. Що ти про це скажеш?
Ти вже що, камінчик знайшов? Звісно. Якби не як не камінчик. У-у-у, не докинув. Ще раз попробуй.
Ні. Дальше, дальше, вище, вище. Йдемо вище, вверх, є.
Все, вже побіг. Отак і ми ходимо. Він бігає, а я потім задихаюся, йду ззаді, плентаюся ззаді. Не все так гарно, як на відео. На відео ви бачите, як я класно ходжу. А потім, коли вгору треба підніматися, отак от. Темп зменшується. А він взяв і побіг.
Наша ціль. Вже скоро до неї дійдемо. Ну що, ми майже зробили. Майже вже наверху. Пішли на це місце.
Яке має дуже багато історій.
Так. До цього пам'ятника добрались. Який він здоровенний. Знизу казався не такий здоровий. Ого, який вид. А що там дивишся?
На дамбу.
Як вода спускається.
Крутяк вообще.
Да. А то містечко.
А інтересно, а де закинуте місто? Місто, яке вони побудували?
Це во?
А?
Це воно напроти. Ці жовті дом будиночки.
Село? Це тільки лише що залишилося все.
Да.
Тут, кстати, зробили готель, який, який називається так само, як оця дамба.
Сенахо.
Готель Сенахо, який раніше використовувався для людей, які тут працювали, але це не було готелем, це було будівлею.
Вона каже цього гребня зробити. Оцього.
Цей хребет можна зробити.
А я кажу, какунькаться можна на цьому хребту.
<laughs> А чого?
Да, бо я вже пару відрізків побачив, наприклад, того і.
Там обривчик такий маленький тільки. І все.
Звідси маленький, а там три метри буде.
Да?
Ну да.
Ну, я не думаю, що він такий сильно тяжкий. Можна попробувати. Ти як кажеш?
Я проти.
Коханий.
Ти вірьовку взяла?
Аго фіестас.
Ти вірьовку взяла?
Веревку? Ні, шнурок я не беру.
Шнурок для кросівок не береш? Зв'язала себе чотирма шнурками для кросівок, то все.
Ну от, зараз тако розв'яжуємо і будемо страхуватися шнурками від красі...
<laughs> Та й підстрахуємося.
кросівок.
Да-да.
Аж туди видно воду. Довжина цього, цього водосховища тридцять три кілометри. За цими горами йде туди далі вода. Водосховище Сенахос. Рівень води впав, бо зараз пішли сезон полівів. Полів. А чого цей хрест був побудований, знаєш?
Знаю.
Для чого?
Тут побудували цей хрест тим людям, які померли протягом будови цієї дамби. В істочниках кажуть, що тільки троє померло. Але насправді набагато більше.
І це пам'ятник їхню честь, тих, хто помер. Що, ми вже вертаємося назад до машини, ну так як у нас маршрут проложений круговий, ми спускаємося іншою дорогою. Не тою, куди піднімалися.
Куди ти мене знімаєш?
Якщо ти проскользнешся і впадеш, то вовремя підложуй цей віничок і тобі буде м'якше падіння.
А, все понятно.
А це тунель. Ми, коротше, не пройшли по прямій через тунель, у нас клаустрофобія, і ми, коротше, пішли через гору.
Якийсь то погливачили через гору, звісно. Да, да.
Да.
Ось
Там козуля.
десь ближе.
Так, її видно.
А, крутяк.
Побігла. Убігла. Я засняв. <laughs> Оця козуля була тут. І вона, коротше, по ці штуки вилізла. Завідую коз-, козюлі. Козюлі, горним козам завідую їм, бо вони так лазять з легкостю по горам. Ми прийшли в Евкаліпти. Класні.
Ну все, ми їдемо додому, а з вами ми прощаємося до наступної рути, до наступної пригоди, до наступної подорожі.
Пригоди.
Наступне місце також буде цікаве, ми його виберемо.
Сто процентів.
І побачимося там.
Ми не перестанемо.
З вас лайка, підписка, коментарі <laughs> і тому всьому подобне. Гарного тижня. Адіос.